Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забуваємо допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Поїхали! У вас на екранах, у мене на столі ніж від компанії Midgards Messer, а саме ніж Vardo. Ви його ще не побачили, а може побачили, виходячи, яка буде обкладинка у відео. Спочатку коробка. Мінімум інформації. Tanto, тут нічого. І ось тут назва ножа Vardo, Folder Tanto. Більше нічого такого цікавого. Всі посилання, саме посилання на сайт виробника буде в описі відео. Кому цікаво, можете подивитись і собі щось знайти, якусь інформацію. Ось так він розташований в коробці. Ніяких... А, був ще пакет целофановий. Ну, для відео я, звичайний, без всяких там брендів, для зручності. Ну, спочатку давайте я вам покажу зовнішній вигляд в складеному стані. На руків'ї G десять ось такий малюнок. Такий бекспейсер червоного кольору, не ідеально підігнаний, кліпса не приставляється. З іншого боку малюнок такий же самий, лайнер лок. І, якщо ви вже помітили, стоїть от така незрозуміла штука. А саме це такий стопорний шифт, штифт, який блокує лезо. Воно його не впирає, а саме, якщо викрутити, то він проходить безпосередньо, бачите, наскрізь. І е, Різьба саме в лайнері повністю проходить скрізь е, лезо, яке досить габаритне, ну, по товщині. Все відкладаю. Тепер можна відкрити ніж. Не буду тут розмахувати руками. Однією рукою можна відкрити, можна відкрити інерційним способом, можна за допомогою е, великого пальця, можна, можна за допомогою середнього пальця відкрити. Е, ось як він виглядає в розкладеному стані. Ну і звісно, можна, якщо потрібно, знову закрутити цей стопорний штифт, ну, може блокуючий, блокуючий, і заблокувати лезо в розкладеному стані. Це, напевно, як його, логотип компанії Midgards Messer і плюс баланс. Це така лінійка, напевно, Balance Line. Ну, почитайте. Вона повторюється з іншого боку. Сталь на лезі Сенпік чотирнадцять хром. Ну, кому цікаво, подивіться, кажу, в описі буде посилання, там сталь вказана. Тут на лезі нічого не вказано. Ось такі насічки. Все зроблено дуже класно. Папір ріже, хоч він виглядає таким топориком. Звичайні квитанції за комуналку ріже. Сатин, спуски прямі. Спуски прямі, не увігнуті, кліпса. Жорстка. Він досить габаритний, більше двохсот грам важить. У мене рука а, середня мала, ну худа, середня худа. Як каже Архадер, можна отак покласти палець, якщо треба щось а, строгати.
Коли немає цього штифта, то можна перекидувати от, хват сюди ближче до ріжучої крайки. Ось так нормально. Ну і не буде заважати. Якщо треба щось, щоб було більш, ну, при, зробити з нього фіксований, це поставити цей блокуючий штифт. Так. Ось так, кому цікаво, заходить лайнер. Порівняно з товщиною леза, лайнери якісь дитячі. Кому там цікаво, як воно всередині. Так. Звісно, треба відрегулювати. О, вам покажу. Ви бачите? Все суперово. Ще е, ну, бачимо таке велике лезо, і ось вам спробую показую, як він, де його центр тяжіння. Десь на осьовому ближче до руків'я. Ось так. Все розподілено. Ну і для порівняння я вам покажу його поруч з ножем від компанії Böker ді ті ка. ді ті ка. Ось так, теж Tanto, теж вироблений в Німеччині. І бачите, яка велика різниця в товщині леза. Напевно, якщо сюди поставити такий же замок crossbar lock, то навряд ли витримав би цей замок вагу самого леза. Ну, можливо, я не правий. Ну, кажуть, що лайнер, фрейм більш такі міцні. А тут ще буде такий блокуючий штифт. Прибираю. Ось такий ножара. Компанія Midgards Messer славиться своїми такими великими ножами.
Кому не цікава Tanto, є версія і звичайна. Ось такий ножик. Дякую, що подивились. Дякую, що ви допомагаєте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Купуйте ножі, які, які вам подобаються. Ну, слава Україні і смерть окупантам. До побачення.